Вітаю на телеканалі «Відікон». Сьогодні гість нашої студії – громадський діяч, директор Бюро аналізу політики Олег Медуниця. Вітаю вас, пане Олеже.
Добре.
Що являє собою ваш громадський проєкт?
Ну, Бюро аналізу політики – це е, така громадська організація, яка почала активну діяльність після е, зміни влади у нас в державі, тому що велика кількість е, <clears throat> дуже, дуже толкових службовців, професійних службовців не захотіли вступати в ту політичну силу, яка якби зараз створила владну вертикаль. Вони залишились по узбіччя якби політичного і державного процесу, були звільнені. От саме такі люди створили нашу організацію, створили Бюро аналізу політики. І ми формуємо такий свій неупереджений погляд не тільки на політичні процеси, а й на те, як відбувається управління суспільним розвитком у нас в Сумській області, як ідуть реформи, чи так звані реформи, <clears throat> як відбувається реформування галузей суспільного управління освіти, охорони здоров'я. <clears throat> Ми висловлюємо свою точку зору і на стратегічні плани місцевої влади, намагаємося бути десь корисними, десь ми є, виступаємо з якоюсь критикою, сподіваємося, що ця критика конструктивна і буде взята до уваги.
Ваша організація відома різкими заявами щодо проявів корупції у Сумській області. Чому ви саме цю тему обрали для своїх досліджень?
Ну, мені здається, що це просто досить резонансні такі заяви наші бувають, бо ми насправді робимо заяви і не тільки якісь такі резонансні, і даємо дуже часто по ділу якісь поради органам державної влади, і аналізуємо е, ті чи інші їх управлінські рішення. Але стосовно проявом корупції не можна, ну, якби не, не різко говорити про це, тому що насправді є певна риторика, яка говорить про те, що хтось з корупцією бореться, що корупція – це погано, а, а ну, якби риторика органів державної влади, посадовців, в тому числі голови обласної державної адміністрації. Натомість те, що ми спостерігаємо в реальному житті, говорить про те, що Україна скачується як в міжнародних рейтингах, які ставлять нас все нижче і нижче по рівню корумпованості, так і те, що ми зараз бачимо в, в Сумській області, тому що, на жаль, можемо говорити про те, що корупції при здійсненні державних закупівель аж занадто багато, незрозумілі відбуваються якісь тендерні торги, по завищеним цінам відбувається постачання товарів і послуг для бюджетних організацій. Є маса прикладів, зокрема, ну, от останнє дитяче харчування, те, що ми вже писали про це, що відділ освіти, наприклад, Конотопської міської ради закуплює по завищеним цінам продукти харчування, там овочі, наприклад, морква стоїть там чотири вісімдесят, тушки курей стоять там двадцять п'ять вісімдесят, це станом на листопад минулого року. Насправді ці ціни мінімум на двадцять, а то й більше, ну по моркві там взагалі вдвічі, вони, вони дешевші ніж на, на ринку, ніж вони ем, ідуть на на споживання дітям. І нам не зрозуміла позиція обласної державної адміністрації, вони там чи в долі, чи як, ну, бо насправді у них є механізми для того, щоб контролювати і ціни в тому числі. Але чому ці механізми не, не задіяні, це велике питання. Чи тендери, да, там, по будівництву е, того ж самого диспансера. Ми вже, ну, вже рік ми намагаємося добитися у Чмиря, скільки коштує те медобладнання, яке поставлено в психдиспансері в діагностичному центрі. І нас так по колу водять, водять, ну якби немає накладних, нам невідомо, зверніться туди. От, тому ми і робимо такий висновок. Раз нам чогось не дають, раз нас щось приховують, значить там є корупція.
Ще зовсім недавно, два роки тому, ви сам були заступником губернатора Сумщини. Невже тоді, за часів вашого замгубернаторства, було менше корупції на Сумщині, ніж сьогодні? Чи сьогодні вам збоку, як то кажуть, видніше?
Ні, ну, ви знаєте, корупція це, це вічне явище. Важко якби її контролювати, ну, як контролювати треба, і з нею треба боротися, і цей процес має бути постійний. І прес органів державної влади по відношенню до корупціонерів і правоохоронних органів, він має бути так само постійний. І це, до речі, відбувається як і тоді, і зараз. Думаю, ми зараз то так само знаємо, що когось постійно беруть там за хабарі, за якісь. Але цей процес не, е, не спрямований зверху, розумієте? Ну, беруть там когось там за хабарі, там, хтось складав іспити, чи якийсь сільський голова взяв. Насправді корупція йде згори, е, і очолює цю корупційну вертикаль президент України Янукович, прем'єр-міністр Азаров, партія регіонів. Тому що те, що ми зараз бачимо на державних тендерах, коли масово перемагають, наприклад, офшорні компанії при здійсненні державних закупівель, цього не було ніколи. За часів будь-яких урядів, навіть за часів Кучми цього не було, коли масово на державних тендерах перемагають офшорні компанії. І офшорний капітал, бюджетний фактично капітал становиться офшорним. І те, що якби ті установки, які йдуть зверху, на жаль, вони так само відображаються і тут знизу. При здійсненні регіональних закупівель, місцевих бюджетів, ми те саме бачимо, що йдуть завищені ціни по дуже багатьом торгам, і так само і при здійсненні бюджетних закупівель на безтендерній основі. Там навіть ще більше питань до посадовців.
Чи можна зупинити корупцію при державних закупівлях? Як саме?
Ви знаєте, нема універсального методу, який би дозволяв усунути всі негативні явища, які зараз є в нас в державі при здійсненні державних закупівель. Але головне, що е, має бути політична воля. Ну, дуже просто, якби, якщо є в нас в, у Юрія Чмиря відділ в, в управлінні економіки, який погоджує всі угоди, да, на придбання більше ніж десять тисяч гривень для бюджетних організацій. Чому погоджують моркву по чотири вісімдесят? Чому погоджують курей по дванадцять, по двадцять п'ять вісімдесят? Чому е, погоджують інші угоди, де явно йде завищена ціна е, Для нас це незрозуміло. Мені здається, тут би мав спрацювати, ну, є позитивний досвід там Києва, де там Попов оголосив війну при здійсненні державних закупівель, корупції при здійсненні державних закупівель в школах. Є позитивний якби, досвід, я вважаю, там деяких територій, навіть в Сумській області, коли децентралізація бухгалтерії була в місті Суми, да? Коли у нас фактично зараз бухгалтерії переведені в освітні заклади, в школи, і ми зараз бачимо, що там, де централізована бухгалтерія, наприклад, в Конотопі, там откати, там завищена ціна. Ну, якби за откати не знаю, за руку не брав, але ну чому, я не, не розумію, чому чиновники,
А яка різниця в ціні?
ну, якщо по моркві, майже вдвічі. Ну, там не тільки по моркві, там і по картоплі, по всім овочам, і по цибулі. Якщо говорити по м'ясу, то от це ну, на двадцять відсотків мінімум ціна завищена, е, ніж та була, яка на той час на ринку. От як так може чиновник купляти для дітей в школи по одній ціні, а для своїх, да, йде в магазин, купує е, по іншій ціні, по дешевшій. І це ж ціни, вони є, очевидні, якщо ми їх отримали там, запитом на інформацію в накладній ми бачимо, то це всі бачать. Але чому не вибудовують якісь механізми, щоб цього не було? Ну, якби нам це не зрозуміло. Або в долі, або якби змирились і займаються. Ну, я думаю, що вони займаються більш якби прибутковими проєктами, да, аніж, ніж дивитися там, хто по чому що купує.
А поділіться своїм досвідом, як два роки, три роки тому ви запобігали проявам корупції, от саме у освітянській сфері, скажімо.
Ну, я би, знаєте, там просто треба чіткий моніторинг. Да? Ще за часів там, колишнього губернатора був створений відділ, який зараз працює, який там відмоніторить ціни, який має певний механізм на те, щоб не було е, завищення при державних закупівлях. От. І тоді причина цьому це е, був дефіцит бюджету. Да? Зараз дефіцит так само є. За каденції Юрія Чмиря зменшуються видатки на харчування хворих, на придбання медикаментів. Ці кошти спрямовуються там, ну, кудись на якісь діагностичні центри в Шостки там, чи на ремонт тюзу. Хай, нема питань. Але хоч ті кошти, ті, той мізер, який йде, ви захистіть, вибудуйте якийсь механізм, який би запобігав перевитратам бюджету. Його нема. Або той, що був, ним не користуються.
У своїх виступах на своєму інтернет-блозі ви найчастіше критикуєте обласну владу, особисто губернатора. А чому тоді влада міська залишається поза вашою критикою?
Ну чому? Ми говоримо і про міську владу. Якщо там говорити про е, здійснення закупівель, там, наприклад, в, в міській раді, то ми якби писали про те, як е, Шляхрембуд закуповував там паливно-мастильні матеріали, коли тендер відбувся, там дві контори невідомих вигравали тендер, які, в якої, в яких немає ні одної заправки в місті Суми. Як, наприклад, здійснювали закупівлю того самого автотранспорту для мера, для першого зама. От. Але просто що в, В міській раді є певний плюралізм, є там різні фракції, да, які входять і в бюджетну комісію, які можуть контролювати здійснення, в тому числі формування бюджету, які здійснюють самостійний аналіз. То на, на рівні обласної влада фактично безконтрольна і підзвітна лише там, якби, адміністрації президента, Кабміну. Вона позбавлена громадського контролю і депутатського контролю в тому числі, бо в обласній раді, наприклад, більшість стійку є, якби, створюють члени партії регіонів і тушки, які примкнули з боку опозиційних сил до них. Тому там якби все відбувається там за занавісом. Да?
А як же громадська рада, яка діє при губернатору?
І, і ну, це профанація громадської ради. Там, де в громадській раді засідає двісті п'ятдесят чоловік, це не громадська рада, це базар. І е, от те, що даже, те, що зараз останнім часом, е, не останнім часом, а шостого лютого народний депутат Григорій Омельченко звернувся з запитами, в тому числі до президента України, про здійснення корупційних дій керівництвом Сумської обласної адміністрації і вказав на, на, на певні факти, які вже оприлюднені, говорить про те, що до керівництва Сумської обласної влади і особисто до губернатора стосовно корупції набагато більше питань, ніж до, до міського голови Мінаєва.
А наскільки міський голова міста Суми, на вашу думку, є самостійним у своїх рішеннях?
Ну, він самостійність в більшості прийнятті рішень втратив тоді, коли вступив в коаліцію з партією регіонів. Коли партія «Рідне місто» і партія регіонів створили цю більшість, певна самостійність відійшла, вона в певних ідеологічних моментах, як то перейменування вулиць, вона ще залишається, в деяких кадрових моментах, але в питаннях, наприклад, обслуговування, да, фінансових потоків, Мінаєв потроху втрачає, не потроху, а майже повністю втрачає важелі впливу на перебіг ситуації в місті. Наприклад, ситуація з Суми житлом – це яскраве таке підтвердження. Фактично, якби правильний крок на те, що цю компанію треба було створювати, треба створювати було єдиний комунальний ЖЕК. Це очевидно, що треба це створювати, але ця компанія має бути прозора, в тому числі для громадського контролю, депутатського контролю. Натомість створюють компанію, яка а, фактично підконтрольна партії регіонів більшою мірою, ніж Мінаєву. Керівника призначають людину, яка жодного дня не працювала в сфері комунального господарства. І, і для, для мене, як для людини, яка спостерігає за цим процесом, мені здається, що це рішення е, спрямовані не стільки на користь для сумчан, а скільки на користь тієї політичної сили, яка ледве набрала десять відсотків голосів в місті Суми. Е, просто в партії регіонів є механізм, да, прокуратура, суди, силовики, які, які змушують Мінаєва рахуватися із, із точкою зору Юрія Чмиря. І в даному випадку, навіть якщо ті корупційні прояви, які є в місті Суми, вони всі лягають якби відповідальністю, в тому числі і на голову обласної державної адміністрації.
Ну, дякую. А чому громадські організації міста Суми та депутати Сумської міської ради так активно виступили проти створення асоціації місцевих громад?
Ну, це якби така фішка передвиборча, знову ж таки, партії регіонів. Ця злочинна організація після того, як вони в минулому році крутили так звану піраміду Чмиря, намагаються зараз створити таку типу асоціацію громадських, не громадських, а верніше місцевих рад Сумської області, для того, щоб під цим прикриттям функціонував фактично передвиборчий штаб партії регіонів і тих кандидатів в Верховну Раду, які підуть від цієї, від цієї політичної сили. Тому дуже правильно, що місто Суми – це фактично єдина рада, яка відмовилась, і тут можна якби сказати, що Мінаєву було прийнято правильне рішення, коли він відмовився від вступу цієї організації і відмовились від того, щоб вкладати туди вступний внесок, тому що це фактично буде е, політична робота за кошти місцевих бюджетів на користь цієї політичної сили. Політичної сили, яка втратила довіру не тільки в сумчан, а й в більшості жителів України, не тільки Сумської області.
А як ви оцінюєте діяльність опозиційних політичних сил Сумській області і чи готові вони до виборів?
Ви знаєте, я думаю, що опозиції треба чітко задекларувати, що партія регіонів – це організація, яку треба зразу заборонити після того, як опозиція виграє парламентські вибори. Заборонити законодавчо так, як колись заборонили ем, Комуністичну партію України. Тому що те, що вони витворяють зараз з, з державним бюджетом, з державними закупками, говорить те, що вони працюють виключно на свій карман. Те, що Україна обрушилась в усіх рейтингах корупційних, те, що в Україну вже ніхто не вкладає, там ми кричимо, що інвестиції, інвестиції, які інвестиції? Тільки божевільний якийсь європеєць чи американець, чи якийсь, грубо говоря, бізнесмен може вкласти гроші в цю країну і в цю область, бо тут насправді немає захисту капіталу. Для того, щоб чітко покінчити з цими явищами, опозиційні політичні сили мають чітко сказати, що ми цю, ми цю політичну силу а. Заборонимо, ми сформуємо більшість в Верховній Раді, ми скинемо цього президента і ми створимо нову владу, яка буде діяти в інтересах саме громадян і в інтересах української, української держави. От, для цього треба створити, ну, якби єдині, єдиних кандидатів в Верховну Раду. Для цього треба створити певні механізми громадського контролю і політичного контролю цієї влади. Для цього треба не тільки говорити, а й діяти. Для цього треба мобілізувати людей. І громадські організації, мені здається, зараз вже готові для того, щоб стати партнерами надійними опозиційних політичних сил, при умові, якщо, звичайно, ці опозиційні політичні сили не стануть тушками так, як дехто, як деякі їхні представники колись вже продавались владі за тридцять серебряників. В тому числі, до речі, і представники Сумської області, які, балотуючись від опозиційних політичних сил, перебігали до партії регіонів або їх сателітів.
А чи здатна взагалі сьогодні українська опозиція, сумська, зокрема, йти єдиним фронтом на вибори? Чи не буде ситуація схожа на байку «Лебідь, рак та щука»?
Ну, мені особисто е, хотілося б, щоб, щоб опозиція була єдиною. У них немає іншого варіанту. Якщо вони підуть на вибори різними колонами, не узгодять кандидатів в мажоритарні округа, вони програють, бо влада буде працювати проти них як єдиний механізм. Вона їх буде зводити лобами, вона їх буде намагатись виставляти кандидатів типу, типу опозиційних. Ми це все бачили при Кучмі. Я думаю, побачимо на цих виборах і при Януковичу. Більше того, вона буде засилати в ряди опозиції так званих тушок, які потім будуть переходити в партію регіонів. Тому політична здатність, якби усвідомлення цього в опозиції, мені вже здається, є. Як це зробити практично, ми подивимося, але я думаю, що народ України підштовхне їх до таких доленосних кроків, мені здається.
А чи визначилися опозиційні сили з єдиним кандидатом від міста Суми?
Ой, я про це не знаю. Є, є різний формат, є певні домовленості. Вони якби нас не, не ставлять до відома про те, які консультації відбуваються між опозиційними політичними силами. Але реально без визначення єдиного кандидата вони тут не переможуть. Більше того, цей кандидат має бути, ну, якби точно не тушко, не такий, як Іван Іванович Сидельник, який там перебіг колись. Цей кандидат має бути, ну, шанси в нього є великі, якщо він стане єдиним кандидатом. Але, але це має бути відповідальна людина, яка, яка, яка точно не зрадить.
Як розпізнати зрадника? Чи є якийсь рецепт?
Ні, ну треба дивитися на людину в контексті того, що вона, ким вона була раніше, який в неї політичний досвід, наскільки вона була послідовна в своїх е, е, політичних позиціях, наскільки вона була, е, якби не перебігала з політичної сили в одну в іншу, до влади чи до опозиції. Ну, от, я думаю, що таких людей можна знайти, і е, це насправді не складно зробити. Складнощі будуть для того, щоб знайти ресурси для того, щоб стати депутатом, тому що влада якби обрубала всі шляхи фінансування опозиції. Складно буде боротися з псевдоопозиційними кандидатами, які, безумовно, влада висуне для кожного опозиційного кандидата. <clears throat> Тому треба усвідомити, що головний ворог один – це безпосередньо президент, його сім'я, його найближче оточення і партія регіонів під проводом Юрія Чмиря, які готовлять чергові афери на виборах до Верховної Ради України.
Ви говорите, що важко буде знайти фінансовий ресурс. А що, Захід уже нам не поможе?
А Захід нам хіба коли допомагав? У Заходу якби є чітко свої інтереси, і ці інтереси він там декларує, здійснює. Я думаю, що навпаки Захід, мені здається, злив вже зараз Україну, поставив на те, що вона досить така, ну, принаймні по єврочиновникам це видно. Вони втомились просто від, там, від попередньої влади, яка була, ну, ніби європрихильна, але мало що зробила, частіше декларувала. От. Вона втомилася від, ну, не то, що вона повністю не сприймає цю владу, бо ця влада просто якби пацанов по поняттях, злочинців, вони, якби, вони не можуть говорити з цими людьми. Ну і взагалі їм Україна не потрібна. Да? Їм якби, у них зараз свої проблеми.
Дякую, Олеже В'ячеславовичу. І які ваші плани на найближче майбутнє?
Ну, продовжувати роботу. У нас маса об'єктів для досліджень. Ми будемо надалі моніторити державні закупівлі, ми будемо дивитися, що там в наших бюджетах місцевих. Ми будемо дивитися, як політики виконують свої обіцянки, тому що, наприклад, там Юрій Чмир наобіцяв дуже багато там і в охороні здоров'я, і, і взагалі для території там є дуже амбіційний план. Він, правда, не виконується, як і, як і більшість. Але ми будемо це моніторити і будемо виступати владі як партнерами, так і опозиціонерами, можливо.
Дякуємо. Нагадуємо, гостем нашої студії був громадський діяч, директор Бюро аналізу політики, колишній заступник губернатора Олег Медуниця. Залишайтеся з Відіконом. На все добре.